нуль четвертого дванадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Являюсь дружиною Чертиліна Сергія Ігоровича.
Значить, згідно статті шістдесят третьої Конституції України, ви маєте право відмовитись давати покази стосовно себе, близьких членів сім'ї та близьких родичів. Так? Зрозуміло. Ви бажаєте давати покази?
Зрозуміло.
Значить, будь ласка, у вас є присяга.
Бажаю.
А перед початком, тим, як дати покази, присягнитесь, будь ласка.
Я, Чертиліна Юлія Анатоліївна, присягаю говорити суду правду і лише правду.
Крім цього, суд вас попереджає за кримінальну відповідальність за відказ від дачі показів і за завідомо неправдиві покази. Зрозуміло, так?
Зрозуміло.
Ви отримали пам'ятку з вашими правами і обов'язками, ознайомлені, все зрозуміло, так?
Так.
Почніть, будь ласка, що, які ви можете дати свідчення про стан здоров'я підозрюваного?
Е, Можу сказати, що е, хвороба почалася ще двадцять другого, з тисячу, ой, дві тисячі двадцять другого року. Е, Як вона проявлялась, це, ну, стан погіршувався, дуже сильні болі в нього були. Е, Він звернувся до лікаря, і лікар прописав йому, ну, належний догляд, все розписав і лікування. І вже на першому е, відвідуванні лікаря було написано, що потрібно оперативне втручання, але до нього потрібно було підготуватися, що він, ну, що, е, мій чоловік і робив. Е, проявлялося це дуже в такій формі важкій. Е, м, лікар виписував, е, е, знеболюючі, але, ну, випиваючи по три таблетки, це не допомагало, робила йому навіть уколи. Е, лікування йшло, лікувався десь місяців п'ять-шість, е, стало покращення. Е, і, е, ну, якби, ну, зважаючи на якісь обставини, е, напевно, про і догляд, і все, трошки покращення відбулось. І, е, відтягнули операцію. Але вже десь з вересня двадцять третього року почало, е, погіршення стану. Він звернувся знову до лікаря. Е, і, е, все ж таки підтвердилось те, що все без операції не обійдеться. Потрібно було знову, е, лікуватися і знову, ну, підготуватися до цієї операції. Е, Лікар прописав, е, м, саме, е, яким способом це не тільки потрібно було, ем, пити ліки, але потрібно було, е, ну, підвищити його, е, покращувати його, е, стан загальний, тому що, е, з кожним, е, прийомом лікар спостерігав те, що в нього змінюється і колір шкіри, е, і, е, ну, посилюються в нього, е, ті, ну, при огляді він розумів, що, е, нічого не покращується, а навпаки погіршується його стан. Е, І вже десь в листопаді, е, в грудні двадцять третього року, е, він сам став відчувати дуже, ну, е, навіть загальний стан його став набагато погіршуватись. Е, Бачили, що колір шкіри став сірим, е, Е, Запаморочення дуже часте, шум у вухах, е, і е, було навіть е, ну, втрата свідомості, після якої вже ми звернулися, ну, він звернувся до лікаря сімейної медицини, е, яка дала направлення на е, м, проходження аналізів, е, і аналізи виявили, що в нього дуже низький г- гемоглобін, це показник був п'ятдесят один. Е, І е, та лікар прописала, одразу виписала е, назначення на е, ну, по- покла- потрібно було покласти його до лікарні саме, у стаціонар. Е, Але е, також його лікар, пропи- лікар, який вів саме його хворобу вже, ну, майже рік, е, він прописав і йому особливі дієти, е, які вдома ми, ну, підтримували. Що це входило в них? Це обов'язково е, білкова дієта, тому що його хвороба пов'язана зі слабкими судинами, які е, при відсутності цієї дієти починають лопатися і, ну, кровотечі дуже сильні. Е, е, Як ми, ну, підтримували цей стан? Це харчування обов'язкове. Білкова дієта включає в себе е, їсти м'ясо і багато, і саме, ну, не якесь варене там, чи, а саме е, тільки з-під ножа і тільки, ну, чуть ли не сиру там печінку, е, гранатовий сік дуже обов'язковий. Ем, е, І е, також в нього почались знову ці болі, які, ну, супроводжувалися дуже, дуже сильним станом, не- негарним, е, і колола знову йому уколи. Е, Потім, е, е, що потрібно
Пробачте, я не розумію, що на сьогоднішній день з його захворюванням він не може триматися. Це ваша думка, да, під вартою, так чи ні?
Він, ну так, я ж хочу довести до того, що після того, як його затримали, е, мені адвокати передавали, що стан його з- ну, почав іще більше погіршуватись, і я бачу зараз, ну, ем, вони мені передають е, те, що е, належного догляду, ясно, що там немає, належного харчування такого, як йому потрібно за дієтою, теж немає. Е, І він не може приймати ні правильні, ну, не ті ліки, які йому прописали, не саме догляд, який, навіть якщо в нього буде е, чи болі, чи що, й- хто йому буде, ну, допомагати в тому, і взагалі той е, стан, який в нього є, він не може знаходитись в тих умовах, які в нього зараз є. Е, Тому, звичайно, я хочу довести до суду, що потрібно його, ну, на лікування відпустити і, ну, змінити його запобіжний захід на те, що...
Ну це ваш, ні, у вас чисто показання за станом здоров'я, не більш того.
Ні, я прошу, я... п- Так, так, так.
Все у вас?
Е, ну, за станом здоров'я все. Хочу сказати, що він себе рекомендує як батько, ну, найкращий батько, ясно, що і е, ці рекомендації дають не тільки його родичі, а ще й е, люди, його прихожани, які е, також е, спілкувалися, яких він багато е, врятував.